Київський національний університет технологій та дизайну останні роки бере активну участь в найбільших міжнародних спеціалізованих виставкових заходах. Не залишилась поза увагою наших студентів і викладачів найбільша вітчизняна виставка взуття, шкіри та хутра Leather and Shoes, яка відкрилась 21 січня 2014 року в Міжнародному виставковому центрі. На виставці було представлено більше 450 компаній з 18 країн Європи, Азії, Америки та Африки. Це виробники взуття, фурнітури і комплектуючих для шкіряно-взуттєвої промисловості, а також постачальники сировини, аксесуарів та іншої супутньої продукції. Під час відвідування стендів наших ділових партнерів керівники взуттєвих підприємств підписали угоду про співробітництво з університетом. На Київ Фешн в 2014 року прибули більше 300 компаній-представників вітчизняної та світової фешн-індустрії з 15 країн Європи та Азії, де продемонстрували кращі зразки своїх нових колекцій, що відображають останні світові тенденції в розробці, пошитті та виробництві одягу та аксесуарів. 4 лютого 2014 року Київський національний університет технологій та дизайну відвідав відомий іспанський скульптор Карлос Гарсія Лаос та Антоніна Дубрівна, член Національної спілки художників України. Вони об'єднали свої різні творчі методи, аби досягти ідеального симбіозу, який зацікавив глядачів виставки. 7 лютого 2014 року в музейному приміщенні офіційно відкрилися дві виставки української та іспанської культури в рамках міжнародного проєкту «Абстракціонес Енконтрадас». 5 лютого в Київському національному університеті технологій та дизайну відбулося вручення нагород та призів студентам за результатами голосування в мережі Facebook, які брали участь в конкурсі соціальної реклами «Сім'я та робота – наша турбота». В актовій залі 4-го корпусу університету відбувся великий концерт Національного академічного оркестру народних інструментів України, художній керівник та головний диригент Гуцал Віктор Омельянович за участю Героя України Паламаренка Анатолія Несторовича. 28 березня 2014 року в університеті відбулося засідання Бюро відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, протягом якого були розглянуті проблеми реформування освіти України, шляхи інтеграції до європейського освітнього простору та покращення взаємодії роботодавців та вищих навчальних закладів. Гості відвідали лабораторію навчальної виробничої практики та наукових досліджень кафедри конструювання та технології виробів зі шкіри, де ознайомились з роботами студентів та побачили на власні очі експериментально-виробничі потужності університету.
В період з 1 по 4 квітня 2014 року відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України в Київському національному університеті технологій та дизайну відбувся другий тур Всеукраїнської студентської олімпіади з напряму текстильна та легка промисловість за спеціальностями конструювання та технології швейних виробів та проєктування взуття і галантерейних виробів. В олімпіаді взяли участь 9 команд 6 вищих навчальних закладів України. До складу журі ввійшли представники 6 вищих навчальних закладів, учасників олімпіади. Вперше на базі університету відбувся другий тур Всеукраїнської олімпіади зі спеціальності технічна електрохімія. В олімпіаді взяли участь 5 команд з провідних вищих навчальних закладів України, що дозволило оцінити індивідуальні здібності кожного з учасників. Абсолютні переможці олімпіади визначилися за підсумками виконання всіх видів робіт та конкурсних завдань олімпіади. В університеті активно підтримують професійні контакти з випускниками університету всіх поколінь. Всіх присутніх тепло вітає ректор університету професор Грищенко Іван Михайлович. З 19 по 24 травня 2014 року гостинно відкрив свої двері 14-й міжнародний конкурс молодих модельєрів-дизайнерів костюму «Печерські каштани», організатором і засновником якого є Київський національний університет технологій та дизайну. На факультеті економіки та бізнесу цього навчального року було відкрито нову спеціальність управління персоналом та економіка праці, а на факультеті мехатроніки та комп'ютерних технологій спеціальності електротехніка та електротехнології та машинобудування. 1 вересня на стадіоні університету відбулася урочиста церемонія посвячення першокурсників студенти Київського національного університету технологій та дизайну. 22 вересня відкрилась виставка з нагоди 70-річчя спеціальностей технологія швейних виробів та технологія трикотажних виробів. 26 вересня ректор Іван Грищенко зустрівся з представниками студентів першого курсу Китайської Народної Республіки, на якій студенти поділились своїми враженнями від перших місяців, проведених в Україні. 30 вересня за участю команд «Легпром КНУТД» та ФК «Юнга Морська академія» міста Одеса стартував 14-й чемпіонат України з футболу серед вищих навчальних закладів. З 3 по 4 жовтня в Київському національному університеті технологій та дизайну відбулася міжнародна науково-практична конференція, присвячена проблемам ефективності організаційно-економічного механізму інноваційного розвитку вищої освіти України. 6 жовтня відбувся гала-концерт переможців міжнародного пісенного фестивалю творчої молоді та студентів «Доля».
А 15 жовтня відкрито українсько-польський навчальний центр, метою створення якого є надання освітніх послуг за програмою міжнародної академічної мобільності «Подвійний диплом». 28 жовтня в університеті відбулася чергова нарада з відповідальними за виконання заходів з енергозбереження та підвищення енергоефективності в усіх структурних підрозділах університету. 29 жовтня були нагороджені переможці міжнародного студентського конкурсу «НАФА Всюдисуще хутро». 31 жовтня в приміщенні музею відкрилась фотовиставка викладача фотомистецтва коледжу КНУТД Валер'яна Антоновича, присвячена річниці Майдану та Революції Гідності. 14 листопада відбулася друга всеукраїнська наукова конференція молодих учених та студентів «Актуальні проблеми та перспективи розвитку маркетингового управління». 18 листопада відбувся святковий концерт, присвячений Міжнародному дню студента. 21 листопада пройшла третя міжнародна науково-практична конференція «Енергоефективний університет», присвячена проблемам ефективного використання енергоносіїв в університетах та екологічним аспектам. В навчальному закладі відбувся пісенно-поетичний вечір видатного майстра ліричного та пісенного слова, народного артиста України Вадима Крищенка. 9 грудня за участі ректора університету та надзвичайного і повноважного посла Азербайджанської республіки в Україні відкрито Україно-Азербайджанський культурно-освітній центр. 16 грудня відбулась фінальна частина 12-го міжвузівського новорічного різдвяного конкурсу «Сузір'я Каштан». 18 грудня творчі колективи Центру культури та мистецтв вітали з Новим роком співробітників та студентів університету. В святковому концерті вперше брав участь ректор університету, доктор економічних наук, професор Іван Грищенко в складі студії етноджазу з музичним твором «Коробейники». 18 грудня в Українському домі відбулось урочисте відкриття фотовиставки за результатами конкурсу «Волонтер звучить гордо». Під час заходу були передані кошти, зібрані в університеті на лікування пораненого в АТО солдата. В університеті регулярно облаштовують гуртожитки, продовжується встановлення металопластикових вікон. Все більш активно університет надає платні послуги, серед яких найбільшою популярністю користуються вишивка, пошиття та ремонт одягу. За результатами 2013-2014 навчального року Київський національний університет технологій та дизайну зайняв шосте місце серед кращих вищих навчальних закладів міста Києва.